Так, друзі, всім привіт! Ніколи не думала, що мені доведеться записувати відео такого формату, але в цій ситуації ми лишилися один на один, і від вас я прошу максимального розголосу, максимального репосту цього відео. Справа в тому, що двадцять третього вересня в Камінь-Каширському районі село Іваномисль трапилося Д Т П. Д Т П трапилося за участі моєї мами і поліцейського автомобіля. Коли моя мама переходила дорогу і перейшла вже одну смугу руху і опинилась на іншій смузі руху, поліцейський автомобіль в'їхав в мою маму. Так як стверджує сам поліцейський, що він рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів в годину, оскільки там стояв знак п'ятдесят, стояв знак обмеження швидкості п'ятдесят, а також там був знак, що там перехрестя доріг. Хоча при цьому гальмівний шлях становив вісімнадцять і п'ять. Камер відеоспостереження в автомобілі поліцейському не було, так як вони сказали, що вони їхали здавати зміну о десятій годині ранку, і в них був розряджений відеореєстратор. Наружних камер також не було. З нами на контакт виходити ніхто не хоче. Хочу наголосити, що в моєї мами два переломи тазових кісток, також один перелом лобкової кістки, дуже сильні забої, дуже сильні рани, дуже багато подряпин, все тіло синє. І ці люди, ця людина, яка збила маму, вона навіть не соізволила прийти і попросити вибачення. Тому я далі прикріплю відео, де чітко видно е, сам автомобіль, видно водія, в якому, який знаходиться в цьому автомобілі і який, власне, збив мою маму. Видно, по якій дорозі він рухався, видно знак обмеження швидкості, видно знак, що там перехрестя доріг, оскільки моя мама переходила не на пішохідному переході, але вона переходила на перехрестя, а будь-яке перехрестя рівняється до пішоходу. Тому все на нашій стороні, але справа в тому, що з нами на контакт ніхто не йде. Тому якось так.